Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні, як завжди, розглянемо з вами, що зараз відбувається з ринком, з біткоїном та іншими альткоїнами. І взагалі зараз досить такі важливі дні, дуже багато важливих новин. Нагадую, сьогодні ввечері у нас буде новина по пониженню ставки, завтра у нас зустріч президента Америки Трампа з президентом Китая. І взагалі в нас зараз закінчення практично місячної свічі, на якій досить часто, як би мовити, є висока волатильність. Відповідно, досить важливі останні дні. Тож давайте перейдемо до графіків, я розкажу свою думку, що зараз відбувається, і почнемо з біткоїна. Що в нас виглядає на біткоїні? Я залишу з попереднього відеоролика те, що я схематично показував, і можемо бачити, що з попереднього відеоролика ми якраз отримали вихід з даного діапазону, все як я показував в даній зоні, ми отримали вихід з цього діапазону, і я говорив про те, що нам потрібно закріпитися вище сто шістнадцять тисяч доларів для того, щоб почався реально хороший рух вгору, для того, щоб почався, можна сказати, для того, щоб говорити про якесь продовження хорошого булрану. Що в нас сталося? Ми з вами не закріпилися вище сто шістнадцять тисяч доларів і трошечки відкатилися. Але не все так погано. Давайте я вам покажу, що зараз по факту в нас відбувається. Насправді, якщо от забрати оці речі, так, то ми можемо бачити, що у нас зараз продовжується наш трендовий рух вгору. Тобто, по факту, наш біткоін перейшов, перейшов в таку, знаєте, от локальну висхідну структуру, де кожен ключовий хай та кожен ключовий лой вище попереднього. І плюс, як ми бачите, у нас є досить важливий рівень сто шістнадцять тисяч доларів, про який я говорив, над яким нам потрібно робити закріп, і ми просто з вами далі піджимаємося вгору до цього рівня. Відповідно, поки ми знаходимося вище даного трендового рівня, так, то десь у нас буде зона сто десять тисяч сто дев'ять, так, поки ми знаходимося вище цього рівня, все в нас окей, все добре, ми можемо з вами отримати просто ще одне піджаття, тому що нам насамперед потрібно просто більше сили для того, щоб пробити, а, пробити оцей рівень, закріпитися і піти вище. Відповідно, мої очікування не змінилися. Да, нас трошки скоректували в цьому діапазоні, але ця корекція, навіть подивіться з боку технічного аналізу, ця корекція виглядає як а, бичий прапор, тобто ми вгору, невелика корекція і вистріл вгору. Відповідно, я очікую навіть, можливо, на сьогоднішніх новинах якогось, знаєте, от, можливо, якогось прострілу і сюди. Тобто мої такі очікування на ці три дня, що ми все-таки підемо пробивати рівень сто шістнадцять тисяч доларів і нам головне закріпитися вище нього. Про що нам ще говорить, наприклад, наша ліквідаційна карта. Можемо бачити, що в нас вже недалеко почало якраз сто сімнадцять тисяч доларів, починало більше в нас переважає шортів над лонгами, що відбувається на біткоїні, що відбувається на ефіріумі. Це нам на руку. І якщо подивитися вже на теплову карту, давайте переглянемо теплову карту, В нас, як бачите, ліквідність вся знаходиться вище сто сімнадцять тисяч доларів. Це якраз є наш рівень сто шістнадцять, так? Тобто тут знаходиться багато шортової ліквідності, яка має зніматися. Плюс рухом у а, оцієї корекції ми зайшли в рівень сто дванадцять тисяч доларів, де знаходилася в минулому, я дивився буквально день-два назад, тут знаходилася якраз ліквідність, давайте ми її пошукаємо. Так. Ось, бачите, у нас знаходилася якраз на рівні сто дванадцять тисяч доларів ліквідність, яка була успішно знята. І головна ключова ліквідність у нас зараз знаходиться вище. Тобто все говорить про те, що в нас є величезна ймовірність для того, щоб ми підійшли до рівня сто шістнадцять тисяч доларів і пробили. Ну і нагадую, зараз так як сильні новини, але дуже часто новини якраз слугують тим самим каталізатором, тим самим, знаєте, доставкою ціни в відповідне місце. І дуже часто ціна рухається не, ніби незалежно від новин, а залежно від ліквідності. Просто новини дозволяють нам швидше дійти до наших точок. Відповідно, я очікую, мої очікування це те, що ми можемо спокійно дійти до ста шістнадцяти тисяч доларів, буквально там три-чотири дня, і пробити а, цю зону, і саме головне закріпитися вище. При закріпленні вище я би навіть очікував перехай, тому що, нагадую, історично кінець циклу мав би припасти на кінець листопада, а це в нас є приблизно ще, ну, давайте так, навіть три тижні, навіть три-чотири тижні у нас є ще. Давайте перейдемо тепер на альткоїни. Що у нас відбувається з альткоїном? По альткоїнам, по ефіріум ситуація ідентична по біткоїну. Отримали з вами ідеальне було звуження, отримали з вами з цього звуження вихід. І тут ситуація, в принципі, ідентична. Якщо так розглянути, так, то ми зараз знаходимося на ось такому роздоріжжі. У нас так само вималювався такий самий паттерн, як це відбулося на біткоїну, тільки тут ми вже ближче дійшли до нашої трендової лінії. Якщо ми закріплюємося вище, давайте чотири тисячі доларів, то все виглядає на те, що по ефіріуму ми так само, тобто ідентична ситуація. Плюс на ефіріумі в нас ще краща ситуація, тому що на рівні ефіріума чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів у нас рівні максимум, що слугує за собою пул ліквідності. Ну, а також ідентична ситуація по Solana та інших альткоїнах. Ну, взагалі, дивіться, у нас просто на альткоїнах та всіх в нас вимальовується висхідна структура, де бачите, де кожен лой та хай вище попереднього. Відповідно, наступну ціль можна очікувати звідси, якщо у нас продовжується рух, рух десь тут. І тут головне отримати так само закріплення. Тобто зараз вся ліквідність знаходиться вище, зараз технічно все виглядає на те, що піде вище. Головне, щоб, звісно, завтра я би так ще ссилався на зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, звісно, щоб ця зустріч так само пройшла успішно. Хоча вже навіть на сьогоднішніх новинах вже може початися якийсь хороший рух. І я, в принципі, очікую навіть рух вгору, тому що перед новинами, це включений чотири години таймфрейм, нас звозили нижче. А дуже часто, я замітив, на ринку відпрацьовує паттерн, коли перед новинами графік іде в якусь сторону, то після новин графік іде в протилежну сторону. Відповідно, це такий, знаєте, шанс, сімдесятивідсотковий шанс. Відповідно, зараз мої всі очікування на те, що ми з вами виростемо.
На цьому, друзі, все. Це такий короткий огляд. Тут немає далеко чого заходити, тому що, нагадую, кінець місяця, потрібно більш так пристально дивитись за ринком. Я буду закінчувати, ну а ви обов'язково підпишіться на Ну, а ви обов'язково підпишіться на мій канал, на мій телеграм-канал. Зараз я тут виставляю досить багато цікавих, наприклад, про мої, про мого бота. Можете побачити, я розробив такого скальпінг-бота для свого клубу, який просто, ну дивіться, як от цей весь рух відторговує. Ювелірно. Зараз дуже радий, що займаюся цим алгоритмічним трейдером, трейдингом, тому що це, мабуть, єдиний зараз реальний такий, ви знаєте, заробіток на цьому волатильному ринку, тому що реально важко якось предсказати, куди ринок піде, особливо в вузьких діапазонах, а бот відторговує будь-який діапазон. Про це все я пишу в своєму каналі, обов'язково підпишіться. Ну, так само пишіть в коментарях свою думку по ринку, що ви думаєте. Ну, а я буду з вами прощатись. Всім пока.